У мене був такий забобон, я коли грав. У мене, якщо я зав'язував шнурки, у мене шнурки на розминці чи потім під час гри розв'язувались, то це був поганий знак. Що погано зіграю, травма буде чи ще щось. В принципі, до того дозабобонився, що потім зав'язував на бантик і потім брав ще тейпом, і тейпом намертво за цього. Хтось в труси хрестики совав, бо на собі не можна. Хтось там, ну, по-різному, там якісь пов'язки, там кармашки якісь на майці робив. Хтось там перед грою молився, хтось обов'язково щось їв, тільки там обов'язково там за 2 години до гри, і обов'язково тільки курятину їв і все.
Угу.
Філ взагалі ходив, він же ж буддістом був.
Філ Джексон, тренер.
Всю роздягальню отак от обкурював травою, ну він там привозив спеціальні трави, так заплетені.
Які це трави?
В косичку. Я насамперед не знаю, що за трави.
Все поняв.
Ну, всі, да, всі так от хіхікали, ну, але він отако от ходив, знаєш, отако. Один тренер з 20-літнім стажем в NBA, він мені казав: послухай, чувак, якщо ти віриш в те, що ти робиш, а тобі всі кажуть, що це не так, але ти все одно віриш, і ти віриш, що воно тобі допомагає, продовжуй це робити.
Мені здається, це ще історія не про те, що реально там фактично шнурок впливає там на твою гру. Це типу якби твоя ментальна штука, що ти такий: о, мій ритуал збережений, значить, я буду себе краще почувати під час гри.
Да. 100%.